Доброго дня, діти! Запрошую вас до подорожі. Уявіть, що ми знаходимося з вами на березі моря, а сонечко пригріває тепленьке, яскраве. Ми лежимо на пісочку, ніжимось сонечку. Губки в нашій посмішці, розслаблені. Ми радіємо, усміхаємося сонечку. А ось прилетів жучок. І жучок сідає нам на носик. А ми його налякаємо. Шевелем носиком, пошевелим. Злякали? Всі злякали? Втік жук. Знову розслабили губки, трошки відкрили ротик. Вдих, видих. Спокійний вдих, видих. А тут прилетів метелик. Метелик сів нам на бровки, і ми його погойдали вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз бровки, вверх-вниз. І відлетів метелик. І ми знову ніжимось на сонечку. Сонечко приємне, тепле. І в нас розслаблені ручки, ножки, тіло, голівка. Ручки розслаблені. Дуже приємно лежати і ніжитись на сонечку. Але прилетів метелик. Ой, подивіться, дітки, метелик прилетів. Бачите, метелику, то що ти бачив, як ми граємось? Дітки, йому сподобалось, як ми гралися, то він і прилетів. Подивіться, які в метелика крильця. Вони дуже ніжні, дуже. Тому метелика за крильця брати не можна, щоб їх не пошкодити. Метелик літає потихеньку, махаючи крильцями. Він не спішить і він дуже ніжно робить махи крильцями.
Ага, ти хочеш з нами погратися? Ну добре, сідай поруч з нами і пограємося всі разом. А метелик подивиться, дивись, метелик. У нас, у діток наших, є також крильця. Це їх ручки. Посклали отак ручки і помахали. Дивись, метелику, які в нас крильця. А зараз наші крильця сядуть на животик. Раз так крильця до животика. Всі поклали? Тепер робимо вдих животом і надуваємо його великий, будемо гойдати свого метелика на своєму животику. Робили животик великий, вдихнули. Здоровий, здоровий живіт. А тепер видихнули. Сильно, сильно, сильно видихаємо. Тепер знову вдихнули. І надуваємо животик, надуваємо, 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 вдихаємо. Тепер здуваємо його. Ми метелика свого гойдаємо, вдихнули. Молодці, видихаємо. Сильно, сильно. Так.